Піротехніками Донеччини продовжується обстеження територій Волноваського району на наявність вибухонебезпечних предметів. Загальною площею угідь складає двадцять один гектар. Сьогодні піротехніками було обстежено територію нуль цілих тридцять шість сотих гектара землі. Було виявлено та знищено на місці дві одиниці протипіхотних мін П Ф М один. Шановні громадяни Донеччини, нагадую, у виявленні будь-якого підозрілих предметів ні в якому разі їх не переміщувати, не розпалювати багаття, звернутися зразу за допомогою старших, якщо це діти, або позвонити за номером сто один сто два.